Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті». Записую я це відео традиційно в неділю 8 вересня, а це значить, що ми будемо розбирати, на чому можна заробити з 9 по 15 вересня.
Я работаю в криптовалюте.
Так, традиційно давайте підіб'ємо підсумки минулого тижня і подивимось, на чому вдалося заробити на попередньому тижні. І так, перше це токен Splash на Bybit із промкою UAXLink. Вона була, в принципі, десь декілька тижнів тому, але винагороди прийшли саме на минулому тижні. Прийшло 300 UAXLink, і причому там досить цікава така ситуація склалася, що спочатку це було близько 45 доларів по курсу, тобто 300 UAXLink, коли вони прийшли, коштувало спочатку 45 доларів. Але ті, хто не продавав, там просто була гігантська свічка, яка дала там декілька іксів, десь 2 ікса дала, і можна було продати цю винагороду на 100 плюс доларів. Також у нас була промка з OKX Race, яка одразу виплачувала. OKX Race – це тапалка від самої біржі, і під цю тапалку створили таке промо, де там за торгівельний обсяг невеликий можна було лутати USDT. Вони одразу приходили на аккаунт, то, в принципі, з одного аккаунту там близько 15 доларів можна було теж заробити із мінімальними витратами. Також на минулому тижні завершились декілька лаунчпулів, які були на різних біржах. Перше це лаунчпул на біржі Bybit, Launchpool Order. Там по фулу виходило близько 2 доларів на день, і це близько там 20-25 доларів за весь період стейкінга можна було заробити. Далі у нас були лаунчпули на біржі BingX, це лаунчпул Over Protocol. Там пул не обмежений, тому, в принципі, можна було нафармити достатньо цих токенів, і ось скоро вже лістинг, можливо, навіть на наступному тижні він відбудеться, де ми зможемо продати ці наші нафармлені токени. Також у нас на Bybit на минулому тижні відбувся лаунчпад MAC, MetaCN проект, і цей лаунчпад вдався не досить гарно. Зазвичай лаунчпади дають 3-4 ікси під час лістингу. Цей лаунчпад дав тільки 1 ікс, тобто там 15 доларів списувалися з виграшного квитка по ціні 0,06. Продати можна було десь по ціні 0,12, 0,13. Ну, такий от заробіток, в принципі, це десь 15 доларів на аккаунт. Ну, не досить гарний заробіток. Давно вже не було цих лаунчпадів. І ось цей, мені здається, це найгірший, який був.
Ну, зараз, в принципі, такий ринок, тому, друзі, я думаю, ближче до жовтня, в жовтні вже будуть круті промки, ринок піде вверх. Ну, це мої такі сподівання, не вважайте це за якусь фінансову рекомендацію. Там, в принципі, можна буде, мені здається, лутати більше і більші суми. Бо в нас, от, наприклад, під кінець цього місяця там досить багато крутих подій. Насправді, це лістинги довгоочікуваних наших тапалок. По-перше, це CATIZEN, по-друге, це Hamster, також Cats, на початку жовтня там memefi. Тобто досить багато таких подій, я думаю, під кожну подію будуть круті промки, типу як з Dogs, і ми зможемо під ці події лутати винагороду. Тому, друзі, це були основні події минулого тижня. І давайте перейдемо до наступного тижня, на чому можна буде заробити. І так, нагадую про промку з Dogs на OKX, вона ще триває, можна залетіти, там, в принципі, немає такого, що хто перший залетів, того і винагорода, там пул буде розігруватись на всіх користувачів. Тому, якщо ви ще не робили цю промку, вона досить проста, 100 USDT закинуть на біржу і на 100 проторгувати. Це всі умови, які потрібно виконати, тобто вона виконується досить швидко, і таким чином можна зробити цю промку на декількох аккаунтах і збільшити пул винагороди. Також є схожа промка на біржі Bybit, там теж виділили досить непогану кількість DOGS плюс not, але там умови трошки гірші, там більше потрібно об'єму робити, потрібно потрапляти в рейтинг, також є умова для тих, наприклад, хто не торгував на біржі, ну, тобто такі більш складніші умови, але додатково цю промку теж можна виконати. Всі ці промки я описую на Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте, дізнавайтесь інструкцію, як їх виконуєте, і заробляйте разом з нами. І також біржа BingX. BingX у нас анонсувала нову промку. Я нагадую, що біржа BingX майже кожен тиждень анонсує прикольні промки за торгівельний обсяг, де потрібно проторгувати якусь певну кількість об'єму, і ми таким чином отримуємо винагороди в різних токенах. Наприклад, це USDT або bitcoin, або під якісь хайпові проекти вони теж виділяють пул. Зараз у них пул, увага, під Hamster і CATIZEN, тобто скоро вони вже чекають на лістинг цих проєктів, це тапалки, хом'яки і коти.
Як це не дивно звучить, але так, це тапалки, які ми тапали в Телеграмі. І от під цю подію можна вже на наступному тижні виконувати, ну, таку от промку, торгівельний обсяг виконати, і ми розділимо пул, і нам на біржу BingX прийде винагорода за ці проекти. Тому, друзі, вважаю це як додатковий заробіток, так як я говорив в попередньому відео, що із самої тапалки, наприклад, Hamster, я не очікую якісь там величезної суми, але я очікую заробити на різних промках, які будуть на різних біржах. От біржа BingX перша, яка об'явила промку, я думаю, під цю подію підключиться дуже багато бірж, це і Bybit підключиться, бо, наприклад, хом'яки вже анонсували лістинг на цій біржі, також CATIZEN анонсували лістинг на цій біржі, тобто під ці дві події будуть промки, також OKX, думаю, підключиться і, можливо, Binance. Якщо Binance, це взагалі буде досить. Тому, друзі, це от такі всі відомі події на цей час. Підписуйтесь на Telegram канал єКрипта, там буде більше інформації, вона виходить оперативніше по всім таким подіям. І виконуйте ці всі промки по інструкції. Це, в принципі, досить просто. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, можете писати нам в чат, і ми обов'язково вам допоможемо. Всім дякую, дякую за перегляд цього відео. Підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І пам'ятайте, що крипта – це майбутнє. Па-па!